На очному дні є центральна ямка, називається жовта ямка. Вона називається жовта ямка. Саме центр збирає фокус. І чому жовта, і чому морква, і чому жовтий колір? Тому що бета-каротини знаходяться саме в центральній частині, і от все, що жовтого, зеленого кольору, рекомендовано вживати, особливо зараз сезон, салати і таке інше. Хто любить, наприклад, там помідори червоні, перейдіть на жовтий помідор. А останній там огірок, перець, все повинно бути зеленого кольору. І тоді ви будете повноцінно отримає макулярна область необхідну кількість вітамінів.